Вітаю, друзі! Нагадуємо, ми читаємо оригінал Біблії, написаний на давньогрецькій мові. Сьогодні підійшла черга розглянути таке місце цікаве, коли Ісус з гнівом, будучи засмучений, дивився на фарисеїв. Що ж насправді каже оригінал, будемо читати. І ввійшовши знову в синагогу, і була там людина, висохшу маючи руку. І стерегли. Це слово відноситься якби ретельно, от, дивитися з боку в бік, на все звертати увагу, якби за всім дивитися. І стерегли його в суботу, чи він якби зцілить його. Цікаве слово терапео, якби терапія, от, трошки знайоме нам. Навіщо це робили? Щоб звинуватити його. І він каже людині, суху руку маючу, встань в середину. І каже їм, фарисеям, дозволено в суботу добро робить чи зло робить, дослівно, робить зло, душу спасти чи якби, от, щоб вона загинула, чи вбити, чи погубити. Вони ж мовчали. І періблепсаменос, якби Ісус тепер так само, як вони дивилися, щоб його стерегти, тепер Ісус, це таке цікаве слово, що Ісус, якби він, можливо, навіть в очі кожного із них подивився, це задав питання і не спіша шукав відповіді, подивився на них, і далі цікава думка. На них з гнівом. На них з гнівом чи дивився Ісус? Деякі перекладачі Біблії так і перекладають, але з гнівом він, можливо, їх побачив з гнівом. І як результат засмучений, це слово показує, ось приставка тут, це показує смуток від багатьох, сул. Тобто він побачив одного з гнівом, іншого з гнівом, третього з гнівом, бо він задав їм питання і дивився на їхню реакцію. І також деякі Вивчаючи Новий Заповіт, кажуть, що це може бути приставка. Насправді такий є теж варіант, коли якби це надзвичайна велика печаль була в Ісуса. Але повернемось до тексту. Він був засмучений жорстокістю сердець їх, тобто є, грубістю, якби, не, твердістю сердець їх, каже людині тій. Руку, каже, бачу, протягни руку. І він протягнув. І якби відновилась рука його. Це слово можна зробити висновок, що рука його, він не народився з такою рукою, а якась травма, чи хвороба, чи щось трапилось з рукою, вона стала сухою. І вона відновилась. І вийшовши, фарисеї одразу з іродіанами, якби це змова. От змова, коли люди домовляються і вони погоджуються про щось, символіон, це якби совет дали, зробили, тобто, проти нього. Навіщо? Щоб його згубити. Отже, ми повернемось до нашого тексту і бачимо, що мені не віриться те, що можна дивитися з гнівом і бути засмученим одночасно. Тому, скоріш за все, Ісус, коли задав питання, він побачив в очах фарисеїв гнів, коли чи можна робити зло чи добро в суботу. І він цим був дуже-дуже засмучений. Це слово сулупоменос, воно зустрічається лише раз в Новому Заповіті, але в Септуагінті воно зустрічається ще двічі, коли, наприклад, печаль додається до печалі. Ось так. Дякую за те, що ви з нами, додивились до цього місця. Нагадую, це дослівний переклад з оригіналу. Залишайтеся з нами, до нових зустрічей.